Sleep Harmony – формула природнього вечірнього розслаблення. Це не просто мелатонін, а збалансований комплекс із шести компонентів, які підтримують спокій перед сном і допомагають прокидатися із відчуттям відновлення. Мелатонін сприяє нормалізації добових ритмів, валеріана, меліса та C B D сприяють розслабленню та спокійному вечірньому настрою, магній підтримує природні процеси відновлення під час сну, а мандарин додає відчуття гармонії та внутрішнього тепла. Одна капсула за тридцять-шістдесят хвилин до сну, курсом до тридцяти днів. Після того бажано зробити перерву два-чотири тижні. Вдень з Ashwagandha Calm або Royal Mood, увечері Sleep Harmony. Разом вони підтримують природній ритм сну і відпочинку, спокій удень, гармонія вночі. Не рекомендовано дітям, вагітним жінкам і у період лактації. Не поєднувати з іншими засобами заспокійливої чи гормональної дії без консультації лікаря.